Епоха консерваторів у Британії, схоже, добігає кінця. Вже 4 липня у Британії пройдуть дострокові вибори, і схоже, що і за їх результатом Британія отримає не просто новий, але уряд лейбористів. Що чекати від цього уряду? Чи дійсно консерватори вже програли? І що це означає для України? Чи зменшиться підтримка України, чи може збільшиться? Ось про це все ми поговоримо сьогодні. Мене звати Юрій Панченко.
А я Олег Павлюк.
А це «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та роль України у світі. Олеже, ти журналіст, який пише про Британію, тому скажи, дострокові вибори зазвичай проводяться, якщо є якийсь шанс перемогти, щось отримати, якийсь бонус. Чи дійсно у консерваторів залишилися шанси на перемогу?
Почнімо з головного. Чому, власне, вибори оголосив Ріші Сунак саме 4 липня? Достеменно, мабуть, не знає ніхто. Це, очевидно, був якийсь дуже непростий вибір. Він дуже вагався. Для багатьох, власне, його однопартійців він став шоком. Багато хто обурювався публічно, не публічно. Навіть бачу, як там у журналістів, власне, депутати консервативної партії питали, а що взагалі відбувається? Можете пояснити, бо ми нічого не розуміємо. А нині ситуація така, що лейбористи випереджають консерваторів щонайменше на 20 відсоткових пунктів. Це дуже великий розрив, власне. Він стабільний ще з минулого року. Деякі опитування показують навіть більше. Єдине, ми маємо пам'ятати, що, власне, в Британії дуже специфічна система голосування, там мажоритарні округи, перемагає на кожному окрузі той, хто отримає просто більшість голосів, тому ці от показники 20 відсоткових пунктів і так далі, вони не обов'язково визначають, скільки хто отримає місць. Але якщо пробувати якісь там робити приблизні підрахунки, то нині лейбористи отримують просто неймовірно величезну перевагу, якщо відбудуться вибори, власне, от просто негайно до Палати громад Великої Британії, консерватори отримують, ну, дуже мало катастрофічно. Вони втрачають фактично все, що вони отримували за прем'єрство ще раніше Бориса Джонсона і так далі, під низкою тих скандалів, які були і так далі. Тому нині, якщо просто дивитися на ситуацію, яка зараз, то ні, в консерваторів шансів перемогти, утримати владу немає.
Наскільки я розумію, останній шанс консерваторів – це програма по депортації нелегальних мігрантів до Руанди. Це така ноу-хау британців, за яке, до речі, критикують усі правозахисники, але це заходить виборцям. Це, можливо, їх єдиний шанс на якесь покращення результатів.
Я не знаю, чи це остання надія, але так, міграція – це одна з ключових тем, яка буде обговорюватися на нинішніх виборах, власне. І нині ситуація з нелегальною міграцією в Британії, вона насправді, ну, не найкраща. Лише за там до кінця травня, з початку цього року, майже 10 тисяч нелегальних мігрантів перетнули Ла-Манш, це протока між Францією та Британією. Це велике, велике число, воно більше, ніж попередні роки. І, власне, нинішньому уряду, який Декларував необхідність боротьби з нелегальною міграцією, власне, запропонував цю схему вислання частини мігрантів до Руанди. Для нього це буде справді викликом, і це те, що він хоче показати. Можливо, ця от медійна картинка, коли люди бачать, що мігранти виїжджають до Руанди, тобто у нас цих мігрантів не буде, вони там будуть щось чекати. Можливо, це якось вплине на виборця. Я не впевнений, що це буде кардинально, тому що структурно проблема не вирішується. Принаймні, поки що ця схема, вона більше створює галасу, мовно кажучи, і медійного якогось ефекту, ніж вона реально працює на стримування нелегальної міграції.
Давай все ж таки розглянемо найбільш реальний варіант. Це приход до влади лейбористів. Хто стане прем'єром?
Прем'єром стане їхній нинішній лідер Кір Стармер, якщо він зможе, власне, його партія зможе отримати більшість. Взагалі дуже цікава в людини біографія. Він має юридичну освіту. Десь на початку своєї кар'єри він дуже активно працював правозахисником у різних справах, де, якщо дуже спрощено говорити, захищав слабких проти сильних, проти різноманітних там великих корпорацій і так далі. Він через деякий час став навіть очолювати, власне, аналог Генеральної прокуратури у Великій Британії. У нього також був досвід роботи в правоохоронних органах взагалі, в принципі. А потім він, якщо не помиляюся, в 2015 році вперше обирається, власне, до Палати громад від лейбористської партії. Він, в принципі, дуже себе добре вбудував навіть в ту систему, яку створив довкола себе колишній лідер лейбористів Джеремі Корбін, досить таки лівий політик з дуже лівими поглядами, який намагався оновити, власне, лейбористів після їхніх двох поразок поспіль на загальних виборах. Йому це не вдалося з різних причин. Одна з найголовніших, яку називаю часто, це те, що в його партії поширювалися різні антисемітські тенденції, і він, власне, також нібито був до них якось безпосередньо причетний. Зрештою, його, мовно кажучи, він перестав бути лідером, і замість нього обрали Кіра Стармера, який вирішив навпаки очистити, власне, партію до цього всього лівого впливу для того, щоб, власне, покінчити з усіма всіма суперечливими тенденціями. Ну і зрештою він повів партію так в бік правоцентризму навіть, хоча лейбористи вони традиційно ліві були.
Це добре, тому що Корбін мені запам'ятався, ну, такими проросійськими заявами.
Ну, власне, просто це тенденція лівих. Вони виступають проти війни, вони часто антиглобалісти і проти США, тому, ну, тут не треба дивуватись.
Проти США. Давай тепер поговоримо за нового лідера. Британія буде дружньою до України?
З того, що ми поки знаємо, тому що ще лейбористи не опублікували свою передвиборну програму детально. У них є лише там загальні якісь риси, і це більше про внутрішню політику, яка нас не так сильно обходить. А лейбористи, вони дуже добре розуміють, що відбувається в Україні. Власне, в британському політикумі є консенсус щодо того, що хто є агресором, що потрібно підтримувати Україну, що це в наших інтересах і так далі. А лейбористи навіть насправді не відмовляються від ініціативи консерваторів підвищити оборонні видатки до 2,5% ВВП. Хоча не кажуть, що це має бути до 2030 року, але в принципі підвищення видатків це теж оборонних, теж не те, що було би дуже типово з боку лівих, мабуть, політиків. А Кір Стармер у минулого року був в Україні. Він відвідував Ірпінь та Бучу. Він чудово розуміє, що там відбувається. Він там публічно пообіцяв, що лейбористи, якщо прийдуть до влади, тоді вже були якісь чутки про вибори дострокові, він продовжить політику з підтримки України. Власне, нещодавно делегація лейбористів на чолі з тіньовим міністром закордонних справ Девідом Леммі прибувала до України, спілкувалися вони з Єрмаком. Тобто вони так само розуміють цей контекст. Я думаю, що тут чекати якихось там кардинальних зрушень так само не варто.
Тобто оцю безпекову угоду, яку підписав український уряд із нинішнім британським, розривати не будуть.
Я не бачив взагалі ознак того і не бачив жодних заяв з боку лейбористів, що вони якось ставлять під сумнів цю угоду. Я думаю, що вони, можливо, навіть навпаки, хоча, знову-таки, тут важко сказати, спробують, мабуть, зіграти на тому, що підтримка України важлива, можливо, навіть щось додатково пообіцяють, але, на жаль, тут ми можемо лише поки здогадуватись.
Ну що ж, для нас гарні новини. Давай поговоримо тоді, що зміниться. Наприклад, чи можливо, що Брекзіт відмінять?
Нині лейбористи, вони не виступають за скасування Брекзиту, вони виступають за покращення відносин з Європейським Союзом. Вони розглянуть, можливо, там певні ініціативи, які будуть покликані зблизити Британію та Брюссель, Лондон та Брюссель, умовно кажучи. Можливо, наприклад, вони зможуть там погодяться приєднатися до нещодавно запропонованої в ЄС ініціативи, там, яка полегшує мобільність для молоді британської та європейської, яку Сунак відкинув, тому що вона не підходить їм. Будуть, можливо, якісь там окремі угоди, домовленості з країнами ЄС. Наприклад, була ініціатива з боку лейбористів укласти додатковий оборонний пакт з Німеччиною, що, в принципі, теж добре. Тут, можливо, ми будемо чекати навіть, що Британія, вона буде, можливо, навіть більше впливати на європейські справи, і це, в принципі, добре, тому що Британія традиційно була лідером і в підтримці України, як військовій, так і політичній. Я тут нічого поганого особисто не бачу. І, мабуть, важливо ще зазначити, що уже лейбористи намагаються потихеньку встановлювати контакти з Трампом. Вони, в принципі, уже артикулюють, що вони готові до співпраці з будь-яким очільником США, який прийде до влади, і те, що вони вже починають, власне, певною мірою зондувати ґрунт, готуючи до цього, а, ймовірно, вони точно будуть таким чином очолювати Британію, це теж дуже хороший сигнал, який показує, що не лише Борис Джонсон, умовно кажучи, може знайти з ним спільну мову.
Але наостанок тоді питання. От період виборів – це завжди стрес. Чи є ризики, що от ці найближчі місяці, навіть більше до формування уряду, ну, Британія не буде схвалювати військові пакети для України чи щось таке?
Перед виборами, власне, є такий термін дуже специфічний у Великій Британії, я, чесно кажучи, його зараз навіть не скажу на пам'ять. Він передбачає, що ніяких кардинальних змін у політиці не може бути. Тобто уряд функціонує, державні служби функціонують, всі попередні домовленості функціонують. Тому і, власне, з тими вже пакетами допомоги, які були оголошені, нічого страшного не станеться точно. Звісно, чогось, якихось там нових оголошень, нових виділень допомоги, можливо, нам чекати найближчим часом не варто, але з іншого боку, у нас уже нещодавно був рекордний пакет допомоги, який оголосила Британія. Думаю, що після липня так само лейбористський уряд майбутній, якщо він все ж таки прийде до влади і на це є шанси, він так само просто продовжить, власне, використовувати ті напрацювання попереднього уряду, які були. Тут про ніякі відмови я би не говорив.
Ну і я не вважаю, що тут є якийсь величезний ризик, власне, в контексті підтримки України.
Ну що ж, як бачимо, в нас були добрі відносини і є з нинішнім урядом консерваторів. Сподіваюся, що з лейбористським урядом ми так само знайдемо спільну мову заради нашої спільної перемоги. Тож будьте з нами, ми будемо розказувати вам про всі новини не лише з Британії, а з усієї Європи. Залишайтеся з нами, підписуйтесь і лайкайте це відео, щоб його побачили якомога більше людей. До нових зустрічей!